Псалом сорок перший. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа спрагнена живого Бога. Ці слова псалмоспівця відображають одну з найглибших потреб людського серця – спрагу за Богом. Уявіть лань, яка в спекотний день шукає прохолодні потоки води. Її дихання прискорене, язик сухий, кожен крок дається важко. Вона не шукає золота чи коштовностей, їй потрібна лише вода, джерело життя. Так само й наша душа, створена за образом Божим, відчуває невгамовну спрагу за своїм Творцем. У цьому світі, сповненому спокус і відволікань, ми часто намагаємося втамувати цю духовну спрагу матеріальними благами, розвагами, успіхом чи людськими стосунками. Але як би ми не старалися, щось усередині нас залишається незадоволеним. Це не випадковість, це Божий задум. Блаженний Августин мудро сказав: «Ти створив нас для себе, Господи, і неспокійне наше серце, доки не заспокоїться в Тобі». Духовна спрага – це не слабкість, а ознака нашого небесного походження. Вона нагадує нам, що ми створені для вічності, для спілкування з тим, хто є джерелом усякого життя. І сьогодні Бог хоче відповісти на цю спрагу, наповнити наші серця своєю живою водою. Чесно кажучи, кожен із нас знає, що таке духовна посуха. Бувають дні, тижні, а іноді й місяці, коли небеса здаються мідними, а молитви ніби відскакують від стелі. У такі періоди ми почуваємося, мов мандрівники в пустелі, що йдуть до міражу, який постійно віддаляється. Можливо, ви зараз переживаєте саме такий час. Вранці ви прокидаєтеся з важкістю на серці, читаєте Біблію, але слова здаються сухими й далекими. Молитеся, але відчуваєте, що говорите в порожнечу. Йдете до церкви, але навіть прекрасні піснеспіви не торкають вашого серця. Ви ставите собі питання: де Бог? Чому він мовчить? Можливо, я зробив щось не так. Ці почуття знайомі багатьом вірянам. Духовна порожнеча може приходити з різних причин. Іноді це результат життєвих обставин, втрати, хвороби, розчарування. Іноді це наслідок нашого гріха чи неправильних пріоритетів. А іноді це просто природний ритм духовного життя, часи припливів і відпливів, які переживає кожна душа на шляху до духовної зрілості. Важливо розуміти, що такі періоди не означають, що Бог відвернувся від нас, або що наша віра хибна. Радше це часи, коли Бог працює в глибинах нашого серця, готуючи нас до нового рівня близькості з Ним. Як садівник іноді обрізає гілки, щоб дерево принесло більше плоду, так і наш Небесний Отець використовує періоди духовної посухи для нашого духовного зростання.
Навіть коли ми не відчуваємо Бога, Він залишається вірним. Його любов до нас не залежить від наших емоцій чи обставин. Він – невичерпне джерело живої води, яке ніколи не пересихає, навіть якщо ми тимчасово не можемо до нього дістатися. Згадайте зустріч Ісуса із самарянкою біля криниці Якова. Ця жінка прийшла опівдні, у найспекотнішу годину, щоб уникнути осудливих поглядів інших жінок. Її життя було сповнене розчарувань і неправильних виборів. Але Ісус не засудив її, Він запропонував їй живу воду. Кожен, хто п'є цю воду, знову прагнутиме, а хто питиме воду, яку я дам йому, не прагнутиме повік, але вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Ця жива вода – не що інше, як сам Бог, що виливає свою любов у наші серця через Святого Духа. Вона не лише втамовує нашу спрагу, але й стає джерелом благословення для інших. Навіть у найпосушливіші часи це джерело не вичерпується. Воно просто чекає, коли ми знову до нього звернемося. Пророк Ілля, перебуваючи в депресії, отримав від Бога не докори, а турботу. Ангел приніс йому їжу та воду, дозволив виспатися, а потім Бог говорив із ним не в бурі, не в землетрусі, не у вогні, а в тихому подиху вітру. Бог знав, що потрібно його втомленому слузі, і забезпечив саме це. Так само і з нами. Коли ми проходимо через духовну посуху, Бог не залишає нас. Він використовує ці часи для нашого блага. По-перше, вони вчать нас не покладатися на почуття, а жити вірою. По-друге, вони роблять нас співчутливішими до інших, хто проходить через подібні випробування. По-третє, вони готують нас до глибшого откровення Божої любові. Іноді Бог мовчить не тому, що Він далеко, а тому, що Він близько. Як мати не розмовляє з дитиною, коли та спить у неї на руках, так і наш Небесний Отець іноді просто тримає нас у тиші своєї любові, дозволяючи нашій душі відпочити та відновитися. Хоча духовна спрага – це глибока потреба душі, існують практичні способи, якими ми можемо підтримувати свій зв'язок із Богом навіть у важкі часи. Перше і найважливіше – це постійне спілкування з Богом у молитві. Не обов'язково це мають бути довгі, красиві молитви. Іноді достатньо простого «Господи, допоможи мені» або «Боже, я прагну Тебе». Апостол Павло закликає нас невпинно молитися, що означає підтримувати постійний зв'язок із Богом протягом дня. Читання Святого Письма – це ще один спосіб духовного живлення. Навіть якщо слова здаються сухими, продовжуйте читати. Слово Боже діє незалежно від наших почуттів. Бо як дощ і сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки не напоїть землю і не зробить її плідною та родючою, щоб давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть, так і слово моє, що виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що мені до вподоби, і здійснює те, задля чого я послав його.
Книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, десятий та одинадцятий вірші. Терпіння в очікуванні Божих відповідей – це особлива чеснота, яку потрібно розвивати. Ми живемо у світі миттєвих рішень і швидких результатів, але Бог діє у своєму часі. Його час завжди досконалий. Те, що нам здається затримкою, насправді може бути Божою підготовкою до більшого благословення. Довіра Божому часу та планам вимагає від нас смирення. Ми часто хочемо зрозуміти все наперед, контролювати обставини, але Бог закликає нас просто довіритися Йому. Бо мої думки не ваші думки, і ваші шляхи не мої шляхи, говорить Господь. Але як небо вище за землю, так шляхи мої вищі за ваші шляхи, і думки мої за ваші думки. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, восьмий та дев'ятий вірші. Вдячність навіть у важкі часи – це могутня духовна зброя проти зневіри та розпачу. Коли ми свідомо дякуємо Богові за те, що маємо, наше серце налаштовується на його хвилю. Це не означає, що ми повинні радіти труднощам, але ми можемо дякувати Богові за те, що Він з нами в цих труднощах. Господи Боже, Творець неба і землі, джерело всякого життя і всякого блага. Перед Тобою схиляється все живе, і вся земля сповнена слави Твоєї. Ти – Альфа й Омега, початок і кінець, той, хто був, є і гряде. Немає нікого подібного до Тебе в усьому всесвіті. Ти тримаєш зорі у своїх руках і знаєш кожну пташину в піднебессі. Ти полічив волосся на наших головах і зібрав усі наші сльози у свою посудину. Ми приходимо до Тебе сьогодні зі спраглими серцями, визнаючи, що тільки Ти можеш втамувати найглибші потреби наших душ. Як олень прагне до потоків води, так прагнемо ми до Тебе, живого Бога. Прийми наше поклоніння і почуй наші молитви. Отче наш Небесний, ми визнаємо перед Тобою, що наші серця часто прагнуть не того, що є істинно важливим. Ми шукали задоволення в минущих речах цього світу, в успіху, в матеріальних благах, у схваленні людей. Ми намагалися втамувати нашу духовну спрагу з розбитих криниць, що не можуть тримати воду. Визнаємо, що часом ми відходили від Тебе, покладалися на власні сили та мудрість. Бували дні, коли ми нарікали на Твоє мовчання, замість того, щоб шукати Тебе всім серцем. Пробач нам за наше маловір'я, за те, що сумнівалися у Твоїй любові у важкі часи. Ми визнаємо, що прагнемо Тебе, живого Бога. Наші душі висохли без Твоєї присутності, як земля в посуху. Ми потребуємо Тебе більше, ніж дихання, більше, ніж їжі. Без Тебе ми нічого не можемо робити. Прийди і наповни порожнечу в наших серцях.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твою незмінну вірність. Навіть коли ми не відчували Тебе, Ти був поруч. Навіть коли ми відверталися від Тебе, Ти не відвертався від нас. Твоя любов не залежить від наших почуттів чи обставин. Вона постійна, як схід сонця. Дякуємо за кожен момент, коли Ти втішав нас у смутку, давав сили в слабкості, скеровував у невизначеності. Дякуємо за Твоє Слово, яке є світильником для нашої ноги і світлом для нашої стежки. Дякуємо за молитву, цей прекрасний дар спілкування з Тобою. Особливо дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який став для нас живою водою. Через Нього ми отримали доступ до Тебе, через Нього наші гріхи прощені, через Нього ми стали Твоїми дітьми. Дякуємо за Святого Духа, який живе в нас і свідчить нашому духові, що ми – діти Божі. Дякуємо за кожен прояв Твоєї благодаті в нашому житті, за кожну відповідь на молитву, за кожне диво, велике й мале. Дякуємо за те, що Ти використовуєш навіть важкі часи для нашого блага і для Твоєї слави. Господи, ми просимо Тебе, втамуй спрагу наших сердець Твоєю присутністю. Як Ти обіцяв через пророка Ісаю, п'ятдесят п'ятий розділ, перший вірш. «О, всі спраглі, ідіть до води, так і ми приходимо до Тебе з нашою спрагою. Наповни нас Твоїм Духом, щоб ми могли сказати разом з Ісусом. Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої. Просимо Тебе про терпіння в очікуванні Твоїх відповідей. Допоможи нам довіряти Твоєму часу і Твоїм шляхам, навіть коли ми не розуміємо їх. Дай нам віру, щоб іти вперед, коли дорога неясна, і надію, коли обставини здаються безнадійними. Керуй нами Твоїм Духом у всіх наших рішеннях. Покажи нам, якими шляхами йти, які слова говорити, які справи чинити. Допоможи нам бути слухняними Твоєму голосу і чутливими до Твого ведення. Просимо про зцілення для всіх, хто страждає – фізично, емоційно, духовно. Нехай Твоя зцілювальна сила торкнеться кожного зболеного серця. Втіш засмучених, підбадьор зневірених, дай силу слабким. Господи, ми віддаємо себе Тобі повністю, наші серця, наші уми, наші тіла, наші плани, наші мрії. Нехай наше життя буде живе лише для Тебе і для Твоєї слави. Використовуй нас як посудини Твоєї любові в цьому світі. Допоможи нам бути джерелами живої води для інших спраглих душ. Нехай через нас Твоя любов досягає тих, хто ще не знає Тебе. Дай нам слова втіхи для засмучених, надії для зневірених, любові для знедолених. Ми довіряємо Тобі наше майбутнє, знаючи, що Ти тримаєш нас у своїх руках. Що б не принесли прийдешні дні, ми знаємо, що Ти з нами. Нехай наше життя буде невпинною молитвою подяки і хвали Тобі. В ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми молимося. Амінь.
Дорогий друже, якщо ці слова торкнулися вашого серця, якщо ви теж прагнете глибших стосунків із Богом, знайте, що ви не самотні в цьому прагненні. Бог чує кожен подих вашого серця, бачить кожну сльозу, знає кожну потребу. Якщо це послання принесло вам утіху чи натхнення, підпишіться на канал, щоб отримувати більше слів підбадьорення та духовного напучування. Разом ми можемо підтримувати одне одного на шляху до Бога. Поставте лайк, якщо ви теж прагнете глибших стосунків із Богом, це допоможе цьому посланню дійти до інших спраглих сердець. Кожен лайк – це свідчення того, що ще одна душа лине до живого Бога. Напишіть у коментарях: «Моя душа прагне тебе, Боже», як пророчу заяву віри та духовного голоду за Богом. Нехай ці слова стануть вашою особистою заявою перед Богом і людьми. Якщо у вас є близька людина, яка теж потребує духовного підбадьорення, напишіть її ім'я в коментарях, і ми будемо заступатися за неї разом. Адже духовна спрага об'єднує нас у спільній потребі в Богові, і разом ми сильніші. Поділіться своєю молитовною потребою в коментарях, і ми будемо молитися за вас із вірою. Бог чує спільні молитви своїх дітей і немає нічого неможливого для нього. Пам'ятайте, ваша спрага за Богом – це не випадковість, це його заклик до глибшої близькості. Відповідайте на цей заклик, і він неодмінно втамує вашу спрагу живою водою своєї любові. Нехай Господь благословить вас і збереже вас, нехай освітить лице своє на вас і помилує вас, нехай зверне лице своє на вас і дасть вам мир. Амінь.